Постійно Бахмут потрапляє під артилерійські обстріли, мінометні обстріли. Обстріли бувають, ну, в будь-який час. От будь-який час, зранку, по обіді, ввечері, вночі. Були такі ночі, що, ну, протягом декількох годин навіть вони не вщухали, і ні поліція, ні рятівники не мали можливості навіть доїхати людям допомогти, тому що, ну, обстріл тривав, тривав, і це був, ну, великий район міста. Тобто летіло так, що, ну, це жах. Електропостачання є, не у всіх районах, але є. Ну, центральна частина міста теж є електропостачання. Вода з перебоями, ну і електрика теж з перебоями. Було таке, що декілька тижнів в Бахмуті взагалі не було електрики, ну, а, звісно, з електрикою не було води. Так, деякі магазини працюють, але, ну, ситуація щодо обстрілів дуже критична. Люди, ну, наскільки я розумію, намагаються менше знаходитись на вулиці. І буквально от нещодавно, вчора, позавчора це було, чоловік проходив в день по центральній частині міста, був розрив артилерійського снаряду і, на жаль, цей чоловік загинув.
А що зараз з продуктами, з магазинами працюють ще? Чи люди живуть повністю на гуманітарній допомозі?
Ні, магазини працюють, ну, звісно, не в такій кількості, як раніше до війни, але продукти є, є хліб, є риночок такий, ну, як то так, люди самі зорганізувалися. Ну, тобто, купити можна продукти. І єдине, що не працює, заправки не працюють, тобто заправити автомобіль, ну, немає можливості у людей. Руйнувань дуже багато. Є райони, які, ну, в будинках немає жодного вцілілого вікна. Багато пошкоджень приватного сектору, дуже багато пошкоджень. Ну, навіть центральна частина міста постійно страждає. Околиці Бахмуту, ну, там навіть руйнування і, ну, не можна навіть і назвати це руйнуваннями, там є будинки, які, ну, під нуль стерті. І до сих пір, скажімо так, Бахмут потрапляє від дуже суттєвих ракетних ударів, руйнуються багатоповерхові будинки. Ну, так, щоб сказати, У відсотковому відношенні. Ну, це потрібно, знаєте, як документувати. Ми, як поліція, ми документуємо всі ці руйнування. Виїжджаємо, ну, навіть самі фіксуємо, якщо навіть люди не телефонують нам до поліції. Але є такі випадки, коли люди, які евакуювались, а потім телефонують і передають нам інформацію, що, ну, у них там щось там, у кого дах постраждав, якщо це приватний будинок, ну, да, паркан або вибиті вікна. Ну, дуже, дуже багато руйнувань. Ну, поліція знаходиться в Бахмуті, працює, ну, виконує як безпосередньо свої поліцейські функції, документує злочини, документує наслідки обстрілів. А так, у нас є, наприклад, група парамедиків, які виїжджають за викликом про жертви, про загиблих, надають людям першу медичну допомогу, тобто доправляють, якщо там поранення досить суттєві, доправляють до лікувальних закладів. Ну, також вони документують, ці групи документують вже загиблих людей, документують ці події. Працюють слідчо-оперативні групи, вони виїжджають по місту. Ми вже неодноразово вивозили багатодітні родини, вивозили і там і дорослі, і тварин вивозили людей. У них в будинку було багато, 8 котів, тобто зателефонували. Це такий район, котрий дуже суттєво страждає від обстрілів, і ми виїжджали, забирали людей, вивозили, передавали волонтерам. Тобто, ну, ось так працюємо. І це ж не тільки по Бахмуту, це ми робили і робимо і по Сіверську, і по Соледару. Ну, до нас звертаються, бувають, телефонують і родини, які знаходяться, ну, скажімо так, ну, в інших регіонах держави, але у них наявна інформація, вони якось зв'язалися зі своїми близькими, і вони нам, ну, телефонують, просять про допомогу. Ми обов'язково, ну, враховуючи власні сили, да, це робимо.